Всім добрий день, хороше настроєння, хорошої погодки, вообще хорошого дня. Я вам сьогодні покажу, як я буду знімати круг з болгарки з помощью однієї шалівинки. Мені не пригодиться ніякий ні ключ, я навіть не буду нажимати оту кнопку, яка клинить. І що ми робимо? Спочатку ми робимо ривочок на себе, а потім вперед. Ось. Демонстрація. Все. Наш диск попущений, форуля теж. Кругом те саме. Я взяв од маленької болгарки, так як іспользованих у мене немає. Все. Ще я перекрутив болгарку на ліву сторону. Ми делаем все ж те саме, тільки наші действия будуть наоборот усі. Вперед ми розганяємося, назад дергаємо. Так, ще разочок. Блять, аж круг обламав. Ну, все равно ми його знімаємо. Так як це круг від мелкої болгарки, то він не крепкий. Обичний круг великий, стасаний, не зламався б. Став лайк, делай репост, подписуйся. Удачки!